Міністерство праці США оприлюднило новий звіт, згідно з яким у березні в країні було створено лише 120 тисяч нових робочих місць. Це значно менше у порівнянні з попередніми місяцями. Разом з тим, безробіття в країні знизилося до 8,2%. Експерти кажуть, що саме від стабільності ринку праці залежать шанси Барака Обами перемогти на президентських виборах восени, розповідає Марія Юнко.
У березні американські компанії найняли менше працівників, ніж у лютому. Однак рівень безробіття в країні зменшився. Економісти пояснюють це тим, що менше людей шукають роботу. Незважаючи на сповільнення ринку праці, президент Обама з оптимізмом дивиться на ситуацію.
Our economy's now created more than 4 million private sector jobs over the past 2 years, and more than 600,000 in the past 3 months alone.
В країні було створено понад 4 мільйони робочих місць у приватному секторі за останні 2 роки і понад 600 тисяч лише за минулих 3 місяці. Але кожен американець має зрозуміти, попереду ще багато роботи.
But it's clear to every American.
Сповільнення темпів працевлаштування може зменшити впевненість американців, а з нею і шанси Обами на переобрання у листопаді. Республіканець Мітт Ромні критикує Обаму і каже, що його економічна політика відбиває в американців бажання шукати роботу. Однак на ярмарку праці у Вірджинії Кетлін Сміт каже, що завжди знайдеться робота для тих, хто справді її шукає.
We're seeing some budgets shrinking, but we're also seeing other budgets that are expanding, a lot in manufacturing.
Ми спостерігаємо певне скорочення бюджету, але ми бачимо і збільшення фінансування деяких галузей, особливо виробництва.
I'm also seeing that there are various customer service industries that are really ramping up their efforts.
Також сфера обслуговування нарощує оберти.
У березні галузь виробництва найняла 37 тисяч працівників. Готелі і ресторани дали роботу майже 40 тисячам. Втім, відбулися і певні скорочення. Мережі роздрібної торгівлі звільнили 34 тисячі людей, фірми тимчасової допомоги скоротили понад 8 тисяч позицій. Чимало безробітних використовують вільний час для підвищення своєї конкурентоспроможності. Колишній офіцер Пол Фарачі був без роботи понад рік. Цей час він використав для покращення власних знань.
You have to view your unemployment as just a speed bump in life, not a pothole, and you have to just pursue this further.
Не треба сприймати своє безробіття як удар у вашому житті. Ви повинні просто продовжувати рухатися вперед. Ви унікальна людина і маєте що запропонувати.
Remember that you are unique.
На сьогодні безробіття у США зменшилось майже на 2% порівняно з найвищим рівнем під час рецесії. Однак воно залишається на рівні у понад 8% уже 3 роки. Це найдовший період з 1948 року. Марія Юнко, Голос Америки.